Фіцо розповів про розмову із Зеленським стосовно транзиту російського газу через Україну. Каже, у нас є розбіжності в питанні транзиту. Я запитав його, чи буде він готовий транзитувати інший газ, окрім російського. Але цей інший газ, це, як вони цікаво придумали, давайте постачати російський газ транзитом через Україну, але називати його, наприклад, азербайджанським. І всі звинувачення стосовно України про те, що чи президента, чи України, неважливо, звинувачення нашої держави в тому, що є якась криза з газом у Словаччині, вона беззмістовна, вона абсолютно невиправдана, тому що у них було з 2022 року незліченна кількість часу для того, щоб змінити собі постачальників, як це зробили інші країни Європейського Союзу. Але Словаччина цього не зробила, вона хоче виключень. І тепер жаліється про те, що Україна чомусь повинна бути винною у тому, що у Словаччині якась криза газу.